Всім привіт! Мене звати Віталій і ви на каналі АВТО В БРУХТ. І це початок нового відео, в якому ми розберемо ВАЗ двадцять один нуль сім і спробуємо як можна більше запчастин продати і заробити якомога більше грошей. Строк у нас один тиждень. Так як у понеділок я виходжу на роботу, працювати з автомобілем можемо лише після роботи, по кілька годин на день та на вихідні. Тож не гаємо часу і починаємо працювати. Наразі з моменту публікації останнього відео на каналі минуло лише шість годин, а я вже отримав цілу купу повідомлень. Так, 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 лише шість годин з моменту публікації відео, десять тисяч переглядів. Просто неймовірна кількість повідомлень, які я ще навіть не переглядав. Ну як, половину я вже переглянув, наполовину відповів, і ще ось скільки ще не передивлявся. Також сьогодні відповів дзвінків, мабуть, на двадцять, деякі не встигав брати слухавку. Просто аншлаг якийсь. А це я ще навіть коментарі до відео не читав. І всі дзвінки та повідомлення – це замовлення на запчастини. Всім потрібні запчастини на цю сімку. Зазвичай неділя – це такий день у мене відпочинку. Я відео виклав на канал і відпочиваю. Але не сьогодні. Така кількість замовлень, така кількість дзвінків, повідомлень, а завтра я вже виходжу на роботу, часу буде для цього дуже мало, тому вирішив, е, ну його, будемо працювати. Тому саме зараз, саме в цей момент приступаю до розборки. Потрібно зняти ті запчастини, за які вже заплатили кошти. Ну і паралельно будемо рахувати, що за скільки буде від'їжджати, скільки ми на ній заробимо. Так, саме перше демонтували капот, щоб не заважав. Капот цілий, ніде не вдарений, навіть не прогнив ніде. Нормальний стан, відправляється на продаж. З капота оця ось очки хромована накладка пластикова. Дуже багато по ній було дзвінків, бо багато на яких автомобілях вона отака чорного кольору, ну як отут оця решітка радіатора. А людям хочеться отаку хромовану. От вона вже замовлена, там людина багато чого замовила, це буде одна загальна сума грошей, потім її підрахуємо, напишемо. Так, решітка радіатора ціла, ніде не поломана, вона пластикова. Так, якби нам, щоб... Ага, отак. Повністю ціла, жодного поломаного місця нема. Відправляється в групу на продаж. Так, далі замовили генератор. Як перевірити генератора? Напруга дванадцять і три. Зараз запускаємо, поки ще можна запустити.
Так, холості у нас близько тисячі. Напруга у нас чотирнадцять і чотири. Це без навантаження, ну тобто вимкнуто все. Далі вмикаємо все, що можна. Це світло, пічку, оберти упали. Десь вісімсот обертів. Все ввімкнули. Оберти у нас, звісно, упали. Зараз знову тисяча. Так, пічка дує, світло світить, все працює. І при навантаженні чотирнадцять. Ну, чотирнадцять, чотирнадцять і два. Е, це ввімкнуто все. Світло, пічка. Це от саме на, при повному навантаженні. От диви, навіть задні ліхтарі горять. Оберти трохи менше тисячі. Тобто генератор у нас повністю працюючий. Тому ми його знімаємо і будемо завтра відправляти. Так, дістав генератор. Ось він. Це от такий. Зроблено свинособаками. п'ятдесят п'ять амперів. Нормальний, робочий. Ну, мити я запчастини не мию. Отаким він і поїде. Він уже замовлений. Все відправляється п'ятсот гривень в касу. Так, що ми далі зняли? Вентилятор радіатора. Ось отакий. Повністю робочий. Не пишіть, не тріщіть. Ремінь генератора. Бошовський, новенький. Взагалі в чудовому стані. Теж кому треба, замовляйте. Так, у повідомленнях мене питали за запаску бі це одинадцять. Так, вона є, вона наче то й непогана. Але гляньте, як її тут зажало. Поки я не поріжу кузов, я її звідси не витягну. Так що, вибачайте, поки що вона тут застрягла. Так, багажничок на дах теж знятий, все чудово відкрутилося, всі кріплення на місці, регулювання по ширині працюють, теж відправляється на продаж. Фух, а повідомлень все більше і більше. На десяток відповів, і ще два десятки добавились. Так, і ще сьогодні я встиг зняти безконтактне запалювання, весь комплект з усіма проводами, з катушкою, ну, з усім, усім, усім. Ось отак, навіть під'єднаний, нічого не роз'єднував. Поставив та поїхали. Це троюшний мотор, довгий шток, довгий, не нуль перший, на нуль перший короткий, нагадаю. На копійку не підійде.
The next day.
Привіт-привіт, наступний день, і ми продовжуємо розбирати. Поки що одні замовлення. Майже поїхав акумулятор за шістсот, але на пошту його не взяли, будемо його маскувати, запаковувати в коробку, щоб не бачили, що то ак. Так, тут майже все розібрали, залишилось вийняти двигун. Цим ми сьогодні й займемося. Усі демонтовані запчастини вже знаходяться в моїй групі в Фейсбуці. Там і карбюратор, і редукторний стартер, і радіатор, і ще багато-багато чого. Ну що ж, приступаємо до демонтажу двигуна. В принципі, нічого складного, це ми вже знаємо. Відкручуємо подушки, відкручуємо від коробки і будемо його виймати.
Three days later.
Привіт-привіт! Сьогодні субота, минув вже майже тиждень, як ми розбираємо сімку. І що ми змогли за цей час продати? А ми за цей час продали генератор п'ятсот гривень, акумулятор шістсот гривень, двигун п'ять тисяч гривень, ка пе пе чотири тисячі, за неї заплатили, але вона ще в мене. Комплект безконтактного запалювання шістсот, стартер тисяча, ремені задні п'ятсот, глушник триста, задня полка сто і ще там трохи по мілким деталям. Загалом вийшло на дванадцять тисяч шістсот. Нагадаю, придбали ми її за вісім тисяч гривень. Ну, нехай можна порахувати шістсот гривень на паливо, що ми їздили туди, пригнали її назад, там на витрати різні. Чистими виходить десь приблизно чотири тисячі гривень. В принципі, це чудово. І ще дуже багато деталей замовлено, але за них мені ще не заплатили. Ну, їх ми рахувати не будемо, бо в мене ще на, на руках за них грошей нема. Так, давайте покажу, що тут є і як воно виглядає. Так, зараз кузов отакий піднятий, бо я витягував коробку передач через низ. Коробку зняв, ось вона. До цього місця вона ніяк від чотирьохступки не відрізняється. Відрізняється лише оця частина, бо п'ята передача тут. І оце ось маркування Ось тут замарковано двадцять один нуль сім, сімнадцять нуль два, нуль п'ятнадцять. Це саме п'ятиступка. Бачимо, вона тут в маслі. Мабуть, отут сальник чи, ну, я конструкцію дуже не знаю, але отут щось тече. Ну, а так вона в чудовому стані, не виє, не, не тріщить, всі передачі працюють, на ній їхали. Особисто я їхав, все тут добре. Кришка багажнику. Нормальний стан, хороший стан, я б сказав би, не гнила, теж буде на продажі. Вихлопна система в чудовому стані, лише глушник уже проданий, за нього грошики вже заплатили. Є штани майже нові, і оця частина, резонатори, але вони отут підварені. Оце ось і тут, і тут підварений. А так дірок нема. Захист двигуна. Так, тут що? ГБО замовили, чекають, поки я його зніму. Вакуумний підсилювач і щеплення теж замовили, чекають, поки зніму. Сидіння замовлені, це вже сьогодні буду знімати. Так, дверні карти. Вони були замовлені, людина їх чекала. Так-то вони зовні наче і непогані, але зсередини вони згнили. Ось бачите? Зсередини згнили. Передні ще більш-менш, а задні все, вони згнили. А тут у нас вода стоїть в дверях. От тому воно і згнило. Хоча двері, самі двері, вони цілі, ніде жодної дірочки нема. А водійські прогнили наскрізь. Ось отут вони згнили. За колеса теж людина написала, що забере всі чотири. Домовились по тисячі. Так, що у нас знизу? Кардан лише витягти. Дірки, як бачимо, тут все згнило, пороги гнилі. Так само з тієї сторони передок гнилий, пороги гнилі. Оце все вже згнило, тут дірки. Далі там все ціле. Редуктор. Я ще не знаю, що це за редуктор. Так, сонечко, не світи. Отут, отак, з хвостовика, коли зняв кардан, тут масло потекло. Він пропускає через хвостовик і оце ось усе тут у маслі. Оце якраз звідси. Ну, редуктор тут в хорошому стані, він не виє зовсім, але який він, я не знаю. Як зніму, тоді вже подивлюся, який він. Бо мені, як пам'ятаєте, на трійці, як ми купували, теж говорили, що там рідний троюшний редуктор. А коли зняли, там виявився з копійки, нуль перший. Тому дуже багато дзвінків за редуктор, дуже багато. Задній міст, редуктор, ну я не знаю. Краще я його зніму та подивлюся, що там. Або вирахувати по обертам. Ну, поки що нічого сказати не можу. Так, рідний стартер, реду... рідний стартер з сімки ми продали, а оце ось стартер із трійки. Чому його не було в продажі? Бо коли ми його розбирали, ми зламали на втягуючому реле, корпус зламали. Самої кришки в продажі нема, тому придбав отакий новий.
Фірми EuroX реле стартера. Тепер він ось з новеньким, повністю робочий, уже перевірили. І відправляється на продаж. Так, двигун із сімки сьогодні мають забрати, домовились, що сьогодні, за нього гроші вже віддали. І замовили двигун той, що був із трійки, той, що ми перебирали, що Г Б Ц ремонтували. Він сьогодні має отримати передплату, і чи сьогодні, чи завтра він поїде на пошту. Буде їхати до нового власника. Два двигуни вже, можна сказати, продані. Заберуть, зніму з продажу. Ну, а ми часу не гаємо, продовжуємо розбирати. Так, зараз першим ділом, поки автівка в такому положенні піднята, будемо знімати Г Б О. Потрібно цю магістраль від'єднати знизу. Так, для цього ось клапан тут є, його перекриваємо. В балоні то трохи газу є, щоб воно мені тут не воняло. Клапан на мультиклапані закрили. Можна від'єднувати. Зазвичай його саморізами до кузова прикручують. А в нашому випадку він на стяжечках. Можна акуратно отак повід... повідкусувати їх по всій довжині. Чим зараз і займемося. Ой, так, коротше, знімати невдобно, тому поліз.
A few moments later.
Так, газову магістраль я зняв, ось вона, все чудово, акуратно, ніде нічого не порізав, не порвав. В принципі, тепер знизу мені нічого не потрібно в авто, можна його опускати, тому що треба вантажити двигуни, приїдуть і за одним, і за іншим, треба її звідси прибрати. Щоб далі розбирати салон, там все, мені вона в такому вигляді вже не потрібна. Ми її зараз опустимо і вигоню вантажівку. Туди її виштовхаю, щоб можна було сюди заїхати автівкою. Так, як бачите, жодного вазовського мотору немає. З сімки щойно уїхав, забрали, а той, що був із трійки, ось він лежить у мене вже в багажнику в Дані. Зараз я його повезу на пошту. Ми його з батьком завантажили. Батьку, привітайся. Так, привіт усім. Зараз, ну, потрібно їхати до міста по власним справам. Якраз відправимо цей двигун. Підписник за нього вже передплату скинув. Тому сьогодні він поїде.
Ну, а приїдемо, продовжимо розбирати.
Three hours later.
Так, друзі, все, двигун відвезли, двигун відправили. В принципі, все нормально, трохи лише доставка подорожчала. І якщо в началі року я відправляв двигуни за тисячу кілометрів, і це виходило там до дев'ятсот гривень, то зараз триста кілометрів і це вже дев'ятсот гривень. Доставочка трохи подорожчала. А у нас ми продовжуємо розбирати сімку. Зараз заштовхаю її назад у двір. Будемо крутити салон, мабуть. Двері знімати. Так, ГБО вже зняв, але щоб відправити балон, він має бути пустий. Тому стравлюємо газ. Отак. Там його зовсім небагато, але треба його весь стравити. З газом їх на пошту не приймуть. Нічого страшного в цьому немає. Він зараз швиденько вийде, там його зовсім трохи. Головне не палити, але ми не палимо, тому нічого страшного.
A few moments later.
Так, буквально п'ять хвилин і газ увесь вийшов. Клапан відкритий, але вже все, з нього нічого не виходить. Балон пустий, можна відправляти. Це іще півтори тисячі за комплект ГБО. Так, тут я вже познімав двері, вже готовий до того, щоб зрізати дах. Розбирати салон набагато зручніше, коли немає даху, цих центральної стійки, цього всього нема. Передні двері я розібрав, вони не дуже хороші. Водійська прогнила, пасажирська тут дуже багато шпаклі, вони не дуже. З них вікна, оце все комплектом я зняв. Це виходить такий комплект, скло, всі направляйки, вс-, ну, все повністю оці трикутнички. Це для того, щоб можна було поставити на ранні моделі ВАЗ, у яких є оця фір-, хвіртка бокова, щоб було без неї. До речі, це ще шістсот гривень до наших продажів. Так, задні двері у нас в хорошому стані. Єдине, що карти я познімав, так вони повністю в зборі, буду їх так виставляти на продаж. Вони цілі, не гнилі. По всім кріпленням. І низи дверей, і бока дверей. Тому отак в зборі і будуть відправлятися на продаж. Так, ну а я зараз зрізаю дах і буду приступати до розборки салону.
Так, дах зрізав, і тут отака картина. Картонка всюди. Тут перерізано, наварено. І дуже багато шпаклі. Прям оце скільки шпаклі. Коротше, тачечка, мабуть, переверталася. Ну нічого, більше вона перевертатися не буде. Так, все, зараз усі запчастини ховаю, все на місце. І на сьогодні робота припиняється, бо вже вечір, вже заморився. А завтра зранку трошки продовжимо.
The next morning.
Всім привіт, восьма година ранку, я вже тут допиваю другу чашечку кави та налаштовуюсь на роботу. Ніч була дуже погана. Майже всю ніч я не спав, у нас цієї ночі було дуже багато прильотів. Всю ніч вибухи, сирени, не знаю, поки що офіційної інформації немає, але вибухів було ну дуже багато, тому цю ніч майже не спалося. Ну та ладно, зараз кави поп'ю і почнемо. Так, а почнемо ми з салону. Сидіння, торпеда, всі оці ось все це, щоб можна було його зрізати, відрізати, перерізати. Цей кузов я не буду ставити, як ті. Його треба порізати повністю, ну треба звільна... звільняти місце під нові автомобілі. Тому його тут ми поріжемо повністю. Можливо, не сьогодні, бо ще відео монтувати, але точно там він стояти не буде. Так, сидіння зняли. Якщо у водійського всі механізми робочі, все нормально, всі регу... все регулюється, спинка тут відкидується, все нормально, то в пасажирського, дивіться, тут нема оцих зубців. Я то на ньому не сидів на пасажирському, а це присів, а спинка то не тримається. Ну, тобто воно ні, ну, нема ось, розломано, розірвано, і спинку відрегулювати неможливо, вона відразу падає назад. Плюс тут щось відірвано. Щось із ним не те з цим пасажирським сидінням. Зовні воно ціле хороше, але регулювання не працюють. Це погансько, виявилось, не таке вже воно й хороше. Також зняв передні ремені безпеки, все, з ними, слава Богу, все нормально. Вони цілі, все працюють, інерційні механізми працюють, ніде не заїда, все нормально. Пластик салону, пластикові накладки на пороги, повний комплект, теж усі цілі. Будемо виставляти на продаж.
Коврики, на жаль, два коврика трошки порвані, це пасажирський та задній за водієм. Ну, а може комусь знадобиться, то замовляйте. Так, а ми продовжуємо далі.
A few moments later.
Торпеду зняв, все від'єднав. Були в мене запитання по сигналізації. Отака тут такий блок. І ось отакий брелок. Так, кермо. Кермо в мене зняти не вдалося. Тому що оці гвинти, вони вже злизані і вони не крутяться. Я вже намагався, намагався, ну ніяк. Якщо людина, яка замовила кермо, погодиться ось так купити з оцим усім. В принципі, то замок запалювання новий, підрульовий перемикач теж новий. Ну, воно тут все нове. То воно отак і поїде, але ну, зняти я не можу, ламати теж не хочеться. Як його викручувати, не знаю, висверлювати, ну зараз ну, не буду, я ще зламаю, потім все викинути лише. В торпеді в оцих місцях, в нижніх воздуховодах, стояли ось отакі динаміки. Двохполосні, отакі здорові. Це у нас Power Acoustic California Series. Ну, от такі. Грають непогано, магнітола то тут робоча. Оцей лише отут порваний, але він заклеєний. О, вітер який. Тут ось отака. Вона була робоча. Але коли так натискаєш на екран, він то тух, то ну, десь контакт поганий. Бензобак в чудовому стані, замовили оцю штуку, ну, рівень палива. Це замовлено. До речі, до речі, там був бензин, приблизно вісім літрів бензину я з нього злив. Навіть якщо по сорок п'ять гривень порахувати, це триста шістдесят гривень на бензин. Я його залью до вантажівочки. Це, вважай, зекономив. А зекономив, вважай, заробив. Тому триста шістдесят гривень плюсуємо. Далі ще зняв панель приладів. Вона тут в чудовому стані. Тут все працювало. Ніде не побита, не розбита. Слідів пайки теж нема, все на місці. Так-то тут розбирати ще багато чого. Збирати, різати, але часу сьогодні вже нема. Так, ну на цьому моменті можна підвести підсумки. Почали ми розбирати сімку минулої неділі, тобто минув рівно тиждень. За цей тиждень вдалося продати запчастин, саме продати і отримати кошти, в принципі, на нормальну суму. Це, в принципі, ми відбили покупку цього авто та й непогано заробили.
Майже як половина моєї зарплатні за місяць на заводі. Але все одно це дуже мало. Так, якщо ще продати все те, що тут є, це колеса, редуктор, всі оці деталі, що тут є, ну тут ще багато чого продавати, буде ще більше. Та здати кузов на брухт, але все одно це дуже мало. В масштабах авторозборок сучасних це дуже-дуже мало. Ну, взагалі на отаких старих-старих корчах багато не заробиш. Наразі я вже це зрозумів. Дуже багато моїх підписників, всі, хто займаються розборками, дуже давно говорять, що пора вже переходити на більш сучасні автомобілі. Вони праві. Так, вкладення тут смішні, то за сто п'ятдесят-двісті доларів, так і заробіток такий самий. В принципі, все, що заробляєш, те і тратиш. І вже який рік я як на місці, ото ніякого розвитку немає. А от у Вадима з канала «Все про авто» навпаки. Отам хлопці в Борисполя молодці, вони вже давно займаються і сучасними іномарками, продають сучасні запчастини. Так, там купівля авто обходиться значно дорожче, але й заробіток на автомобілях в рази більший. І, до речі, в них на каналі не лише розборка. Останнім часом вони почали відновлювати автомобілі. Ось відновили Мазду після Д Т П, вже скоро буде пофарбована та виставлена на продаж. Також продовжують розбирати різні автомобілі. І відео у них на каналі почали виходити набагато частіше, і відео стали цікавіші. І на цьому тижні серед підписників буде розіграний комплект Г Б О четвертого покоління. Головне підписатися на їхній канал, подивитися відосик, лайкнути та написати коментар. Посилання на їхній канал я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Тож, друзі, якщо у вас чи у ваших знайомих десь стоїть якась свіженька іномарочка, ну, в моєму понятті свіженька — це після двохтисячного року випуску, яка після Д Т П, але двигун, коробка там робочий, і власник не хоче її відновлювати, тому що це дуже дорого, я залюбки її придбаю для розборки. Зараз мій бюджет – це півтори тисячі доларів. Саме тому такі автомобілі ми поки що купувати не будемо. Ми доріжемо ці кузови, що у нас є, доведу до ума Шкоду, доварю її, пофарбую. Ну пора, пора уже підвищувати рівень, пора уже вилазити з цього болота. А щоб не пропустити розборочку іномарок, раджу вам підписатися на канал, тому що наступні відео будуть іще цікавіші. Якщо ви зараз підпишетесь, то ви вже точно їх не пропустите. Ну а на цьому хочу сказати, що тиждень ми попрацювали добре, автівочку розібрали, грошей заробили і взагалі добре попрацювали. На цьому я з вами прощаюся. Всім величезне дякую за ваші перегляди, коментарі та лайки. І всім до наступних відео. Всім пока!